Нащо в хаті прибирати? Мудрі люди тепер не прибирають, треба жити для себе. Нащо їсти варити, нащо ремонт в хаті робити? Та то та ми віруючі християни, та то плотське, та то земне. У лодаря відговорок тьма. Начинаючи від духовного оправдання, бо лодарі дуже часто, якщо лодарі в зібраннях сидять, бо світські лодарі, в них нема такої тематики, такої отговорки, то у віруючих є все сперте на духовне. Скоро Царство Боже прийде, сажати картоплю не треба, а вдруг прийде Христос до осені. Дім молитви ми будувати не будемо, тому що було откровення, що скоро буде кінець. І ходять по орендах сімдесят років. Коли вже другі повибудовували, ледарі чекають Христа. То прийде Христос і скільки домів пропаде, і твій в тому числі. І як двері, лев на дорозі, лев на майдані. Тобто, хто хоче зробити, він шукає, як зробити, хто не хоче, шукає причини, щоб не зробити. Ось така характеристика роботяг. Тобто, одна із характеристик ледарів, ледарі багатенько часу на ліжку люблять проводити. Ліжко і ледар – це дві сестри. Любиме місце для лодаря – це ліжко. Порахуйте собі, скільки ви в ліжку на протязі доби, і ви прекрасно зрозумієте, хто ви.